Жнивна кампанія має бути безпечною і в тилу. Рятувальники Хмельниччини продовжують інформаційно-профілактичні заходи із аграріями. Знають, що не менша необережність із вогнем, паління, кинутий недопалок, розведення багать, спалювання сухостою чи технічна несправність сільськогосподарських машин може призвести до повного знищення врожаю. Чи дослуховуються аграрії, розпитаємо у Вадима Коломійця, заступника начальника управління, начальника відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, власне, щойно якраз, я думаю, і ви так само чули вашого колегу, який розповідав про те, що відбувається на сході, де які області найбільше постраждали саме від обстрілів. Дякувати Богу, на Хмельниччині не з цим проблеми, але все ж таки пожежі на полях виникають. Розкажіть нам про те, яка, яку кількість, власне, ви зафіксували і погасили так само пожеж на полях цьогоріч, і чим вони були спричинені.
Цьогоріч, з початку жнивної кампанії дві тисячі двадцять другого року на території області зареєстрований один випадок горіння хліба на корені на площі двадцять чотири гектара, два випадки горіння стерні та післяжнивних залишків на території присадибних ділянок, так, а також два випадки горіння зернозбиральної техніки. По випадкам горіння хліба на корені та стерні стали причинами підпал. По причинам горіння зернозбиральної техніки це були стало несправність електричної систем та агрегатів машин.
Ну, тобто, е, насправді, дякувати Богу, так, насправді, за те, що е, досить мала кількість порівняно з тими цифрами, які зараз озвучували, бо там ще додавалися під такі причини, про які і ви зараз е, згадали. А ви проводите, ну, і е, розказуєте так само і для аграріїв, з ними проводите профілактичні бесіди, інструктажі, е, рейди, можливо, якісь. Яких правил мають дотримуватися сільськогосподарники, от, власне, під час жнив обов'язково? На що ви звертаєте увагу, що їм розказуєте, де потрібно е, виорати шматок, від чого відгородитися, щоб вогонь не перекидався, яких правил потрібно дотримуватися? Розкажіть нам.
Ну, напередодні е, жнивної кампанії головним управлінням проведено ряд профілактичних заходів. Зокрема, проінформовано всіх е, керівників аграрних підприємств області, надано інформаційні листи, в яких було зазначено етапи підготовки до жнивної кампанії. Зокрема, зазначеними листами було передбачено ряд заходів, які потрібно проводити до початку збирання урожаю, а саме це те, що зернозбиральну техніку потрібно підготувати до жнивної кампанії. Зокрема, необхідно перевірити агрегати системи живлення, змащення та охолодження. Корпуси командів необхідно забезпечити заземлюючими пристроями, усю техніку забезпечити справними іскрогасниками та первинними засобами пожежогасіння, щоб е, усім особам, які задіяні до проведення зернозбиральної кампанії, пройшли інструктаж. Зокрема, перед дозріванням колоскових необхідно усі поля, які прилягають до лісових масивів, залізничних та автомобільних доріг, степових смуг, а також торфяних масивів необхідно обирати смугою не менше, ніж чотири метри. Окрім того, у період стиглості урожаю поля необхідно поділяти на ділянки площею не, не, по, по п'ятдесят гектарів. Між зазначеними ділянками слід прокосити смугу шириною не менше, ніж вісім метрів, яку посередині потрібно поорати смугою чотири метри. Під час, безпосередньо під час збору урожаю на полях, як площа до збирання яких становить понад двадцять п'ять гектар, необхідно забезпечити чергування трактора з плугом, а також пожежних автомобілів або пристосованої до гасіння е, техніки. Ні в якому разі е, не допускається е, заправляти техніку безпосередньо на, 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 на полях, е, розпалювати бу-, е, багаття, а також спалювати стерню.
Зрозуміло. Тобто є багато, чимало вимог, ви їх доносите, і аграрії мусять їх виконувати. І, власне, про це якраз і наступне питання. Чи тільки маєте право проінформувати, чи маєте право ще і притягнути до відповідальності, якщо ну, власник того чи іншого агропідприємства не виконує зазначених вимог?
Так, працівники Де Ес Ен Ес мають право притягувати посадових осіб до адміністративної відповідальності за порушення правил пожежної безпеки. Проте е, на сьогоднішній день у зв'язку з введенням на території держави воєнного стану постанови Кабінету міністрів України заборонено проведення будь-яких планових та позапланових заходів державного нагляду контролю. Однак зазначена постанова не обмежує працівників Де Ес Ен Ес України притягувати винних осіб за фактами самовільного випалювання рослинності або її залишків.
От, власне, якраз про це й хотіла б, аби ви нагадали для наших глядачів, бо скоро жнива закінчаться, а після обжинків, так би мовити, ми дуже бачимо, як вирішують, що оту солому, яка залишилася, чи стерню, чи якусь навіть комиші, які там вже давно стоять, їх все рівно люди хочуть спалити. Чогось здається, що так ліпше. Під час воєнного стану наскільки збільшується ось ця відповідальність для паліїв, якою вона є зараз?
Ну, взагалі за спалювання рослинних та післяжнивних залишків передбачена відповідальність статтею сімдесят сім один Кодексу України про адміністративну відповідальність. Е, санкція передбачає штраф на громадян від ста вісімдесяти до триста шістнадцяти неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це становить від три тисячі шістдесяти до шість тисяч ста двадцяти гривень, а також на посадових осіб від дев'ятсот до тисячі двохсот неоподаткованих мінімум громадян. Це становить від п'ятнадцяти тисяч чотириста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Також передбачена кримінальна відповідальність статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України. Санкція передбачає покарання у вигляді штрафу або позбавлення волі строком до п'яти років, а у разі загибелі людей або масової загибелі тварин строком до десяти років. Ну, слід зауважити, що спалювання рослинних залишків в умовах військового стану е, можуть розглядатися як, як диверсія та каратися позбавленням волі від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або е, без такої. Зазначена санкція передбачена сто тринадцятою статтею Кримінального кодексу України.
Власне, пане Вадиме, дякую вам за те, що нагадали, бо, ну, я думаю, що все рівно будемо бачити це, хоч скільки часу вже й попереджуємо. І дякую за те, що долучилися, власне, до нашого ефіру і що ми мали змогу е, поговорити про те, е, що роблять для того, аби врятувати е, хліб і аграрії Хмельниччини, зокрема, і як рятувальники допомагають їм в тому, аби їхня робота була якомога безпечнішою.